Вітаю усіх! Ви на каналі Майстриня, і сьогодні ми з вами в'яжемо шарф у два оберти навколо шиї, шарф снуд. Такий шарф можна зв'язати впродовж двох вечорів гачком. Ось має він таку об'ємність завдяки такому незвичному візерунку, який ми, власне, з вами розглянемо далі у відео. Для роботи нам необхідні будуть нитки Alize. У мене ось такого кольору хакі. І зверніть увагу, будь ласка, в ста грамах двісті сорок метрів. Для таких ниток, відповідно, беремо гачок розміром чотири і п'ять міліметра, але в подальшій роботі все ж таки я змінила та перев'язала роботу на гачок номер п'ять. Мені так сподобалося більше, тому що чим більший гачок, розмір гачка, тим краще виглядає візерунок по випуклості своїй. Набираємо на гачок двісті сорок сім петель. До речі, петлі мають бути по кількості непарними. І, відповідно, зв'я-, в'яжемо ось такий ланцюжок із повітряних петель та з'єднуємо у кільце. Коли ми досягнули потрібної кількості петель, зв'язуємо наш майбутній шарф в одне ціле, тобто останню петлю вводимо у першу петлю на ланцюжку та з'єднуємо з'єднувальною петлею. І саме на цьому етапі ми розпочинаємо в'язання незвичним таким стовпчиком без накиду. Як завжди, для початку ми вив'язуємо чотири повітряних петлі, це буде початок другого ряду. Вводимо через одну петлю гачок, витягуємо робочу нитку, витягуємо через петлю ще раз робочу нитку, ще раз петлю формуємо і вже через дві петлі витягуємо знову робочу нитку. Пров'язуємо одну повітряну петлю і далі в'яжімо так само до кінця ряду і всі наступні ряди нашого шарфика.
Коли ми із вами пров'язали перший ряд, будьте уважні на цьому етапі. Подивіться, щоб шарф у нас не перекрутився, порівняйте повністю весь об'єм шарфа і розмістіть таким чином, щоб лягли рівно ряди. Потім вводимо гачок у петлю, попередню петлю, попередню, першу петлю попереднього ряду і знову з'єднуємо. Як у першому ряді набираємо чотири повітряних петлі. І, власне, це все. В наступних рядах ми такі петлі більше не піднімаємо, оскільки будемо плести у е, напрямку спірального в'язання, скажімо так. Далі все робимо, як завжди, вводимо в отвір між попередніми петлями та пров'язуємо такі незвичні стовпчики без накиду. І далі робимо до кінця ряду.
Незвичність цього шарфика полягає у тому, що в'язання в'яжуть не туго, абсолютно. Тобто петлі мають бути ну, настільки повітряними, щоб коли ви брали шарфик у руки, він відчувався ось таким м'яким на дотик.
З'єднуємо третій ряд і подивіться, я відразу ввожу гачок у попередні петлі, тобто немає у мене як такової з'єднувальної петлі і чотирьох повітряних петель, як ми робили в попередніх рядах, а відразу плету ось таким узором до кінця нашого в'язання. І так плетемо, доки ми з вами не закінчимо нашу пряжу. До речі, забула сказати, що нам треба буде два мотки такої пряжі для того, щоб сплести шарф у два оберти навколо шиї.
Ось так ми зв'язали наш шарф. Подивіться, як він виглядає повітряним, легким на дотик. І що, до речі, він дійсно зігріває, хоча і має таку ось ажурну в'язку. Як завжди, в кінці в'язання ми закріплюємо нашу петлю залишком робочої нитки, закріплюємо її двічі з'єднувальним, з'єднувальною петлею і далі ховаємо кінець робочої ниточки попід, скажімо, петлі нашого шарфу. Тобто все так, як ви робите у будь-якому в'язанні. І знову ж таки ховаємо ниточки з'єднувальні наших двох мотків. Ось такий шарф у нас вийшов. В жодному разі не піддавайте його вологотепловій обробці, оскільки вся фактура і така пухкість ажуру нашого, вона просто примнеться. Творіть з любов'ю, і у вас обов'язково все вийде. До зустрічі!